Для слави Божої цей псалом. Прославить Господа, тому що Господь дає втомленому силу, Він підкріплює, і це для слави Божої. Да буде ім'я Господнє благословенне.
Ти навчи мене бути вдячним, задоволеним завжди, якщо навіть буде страшно в світі горя і біди.
Якщо тому буду мати сподівання кращих днів, хочу я не нарікати, а молитись лиш тобі. Якщо тому буду мати сподівання кращих днів, хочу я не нарікати, а молитись лиш тобі.
Якщо погляд зі сльозами буде часом від біди, дай сердечними очами бачить милості твої.
Якщо тому буду мати сподівання кращих днів, хочу я не нарікати, а молитись лиш тобі. Якщо тому буду мати сподівання кращих днів, хочу я не нарікати, а молитись лиш тобі.
Хочу бути тобі вдячним, задоволеним завжди, хай і радісно, і страшно, вірним бути поможи.
Якщо тому буду мати сподівання кращих днів, хочу я не нарікати, а молитись лиш тобі. Якщо тому буду мати сподівання кращих днів, хочу я не нарікати, а молитись лиш тобі.